Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні в телеграм-каналі питав, так само збирав питання, що цікаво буде подивитись. Хто не підписаний на телеграм-канал, посиланнячко в описі до відео, ну і на YouTube канал теж підписуйтесь. Ну і лайк, і лайки ставте обов'язково. А, отже, ну сьогодні у нас багато всякого буде і по останнім новинам, і не тільки, так що мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Так, таке просять подивитись, чи дійсно через вплив Великобританії війна не завершилась у двадцять другому році. Ну, я так розумію, тут мова про приїзд Бориса Джонсона, якраз який відбувся, коли там переговори йшли де там, в Стамбулі, по-моєму. Е, ну, давайте запитаємо. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, чи правда, що війна не завершилась у двадцять другому році через вплив Великобританії? Скажіть вам правду. Торісас. Кану перевернута. Лагус перевернутий. Наутіс. Гебо і що? Альгіс. Що ми маємо? Торісас, Кану перевернутий, Лагус перевернутий, Наутіс, Гебо, Альгіс. Дві руни, які обман показують і щось не то, і впали поряд. Ні. Це не через Великобританію. Війна у двадцять другому році не завершилась. Ось, до речі, самі бойові дії, ось іде обман, ось теж показують, що хибний вектор. Не то, не то думаємо взагалі. А, по Наутізу. Маніпуляція інформації присутня. Хто це там? Щось подібні заяви я чув, там, чи не Шарій таке розповсюджував. І ще діячі були. Ну, тобто, обман і що, і маніпуляція інформації. Ну, далі судіть самі загалом, далі вже особливо лізти нема сенсу. Ось Гебо, ось якраз переговори йдуть. Ну, правда, Наутіс Гебо це якийсь контракт, це якийсь договір. І Альгіс як безпека йде. Ну, Гебо Альгіс в даному випадку як дійсно гарантії безпеки можна прочитати. Е, гарантія покровительства якогось, якщо хочете. Но чи прям Великобританія повпливала і там війна не завершилась, брехня і обман. Неправда, нема такого. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Давайте далі. Питають таке, чи піднімуть військовим зарплати? Ну, нашим військовим, відповідно, то давайте запитаємо. Раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то нашим українським військовим піднімуть зарплати, можливо, додаткові якісь виплати зроблять до кінця війни з Росією. Скажіть вам правду. Дагас. Наутіз Ейвас. Ох, ну-ну. Гебо, далі. Іса, ну і що? Отол. Фінал якийсь ось. Фінал Хагалас. <laughs> Ем, да, весело. Що у нас тут? Дагас, Наутіз, Ейвас, Гебо, Іса, Отал, Хагалас. Ну, все-таки зміни якісь упали. Ну, правда, це не так скоро буде, Наутіз, Ейвас, того що. Це обмеження, це якесь, ну, обмеження, маніпуляції, ось. Ось Гебо, домовленості якісь падають. Гебо, Іса. Ну, загалом Гебо не тільки домовленості, Гебо план. План, ось Іса, Отал, це влада наша безпосередньо. Десь там якісь, схоже, законопроекти, щось таке десь в застінках там Верховної Ради є. Просто що воно, ну, дуже повільно йде. Ось влада, от, Отал, Хагалас. Ну, якщо дослівно читати, це зміна влади, в принципі, то, да? Е, ось, якщо ж читати в конкрет, конкрет, тьфу, конкретно до ситуації, то це, в принципі, зміни мають бути. Но не так скоро військовим щось піднімуть. Зарплати чи додаткові якісь виплати там придумають і так далі. Підняття таки має бути, но не скоро. Ну і оце от, Отал Хагалас, цікаво. Цікаво, як це відіграється. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. А, просять мене подивитись ситуацію з криміналом після завершення війни в Україні. Ну, ні для кого, я думаю, не секрет. Після кожної війни загалом криміно... криміногенна ситуація в тій країні якби підвищувалась. Це якби історичний факт, можете почитати в інтернеті, інформації безліч. Ну, давайте подивимось, чи мине ця участь Україну, чи, чи не мине.
Добре, покажіть мені, будь ласка, яка взагалі ситуація з криміналом, з всякими кримінальними діями буде в Україні після завершення війни? Покажіть, скажіть вам правду. Щось не хоче вилізати, Турісас перевернутий. Урус. Тейвас, а, ну ось уже почалось. Дагас, далі. Інгус. Далі, Наутіс перевернутий, і що? Ейвас. Ну, ну, самі бачите, да? Якби. Україну ця участь не обмине. Да, дійсно, і в нас кримінал підніметься. Чого тут навіть показали. Зараз прозвучать дуже, ай, дуже неприємні речі. Відразу попереджаю, що в нас тут? Турісас перевернутий, Урус, Тейвас, Дагас, Інгус, Наутіс, перевернутий Ейвас. Турісас перевернутий, Урус і Тейвас. Ось по Дагазу. Оце от показують колишні вже військові і силовики. Хто на момент, відповідно, завершення війни вже там демобілізується. Да? Ось по Дагазу зміна ситуації відбувається. Пошук чого? Пошук достатку. А тепер поясню. Це, це не значить, що всі військові підуть в кримінал і так далі. Ні. Но тут конкретно показують військових і силовиків, які конкретно перестануть бути такими на момент завершення війни. І ось декого потягне на що? На легкі гроші. Чого? Того, що виплати вони звикли вже за, за час війни, звикнуть, ну вже звикли до великих виплат, і дехто не зможе банально такої зарплати знайти в цивільному житті. Ось і подасться в кримінал. Чого я й сказав, що зараз прозвучать неприємні речі. Трактую все по рунам. Хто розуміється, той бачить, да? Що я трактую так, як є. Ось по Наутізу. Ну що, маніпуляції? Маніпуляції з грошима, маніпуляції з достатком. Ну, обмеження достатку можна прочитати. Що людей взагалі на шлях криміналу штовхає. І ось по Ейвазу. Ейвази показує відстоювання себе і своїх інтересів. Да? Ну, якби да. Тому чи збільшиться кримінал в Україні після завершення війни? Да. На жаль, да. Ну, та отака от неприємна правда.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Таке мене просять подивитись. Вплив оцих всіх е- мит, санкцій Трампа, власне, на США. Ось у минулому бліці я дивився вплив на Європу і на Україну, але дійсно на США увагу не звернув. Ну давайте. Ну загалом уже інформація є, як там фондовий ринок штатів відреагував і так далі. Але ж це ті, що коротко, короткострокові перспективи, так? Я ж хочу подивитись далі, чим це в результаті для штатів обернеться. Гаразд, дякую за відповідь. А, ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, а чим взагалі для США обернуться оці от е, мита, які ось Трамп вчора буквально ввів, чи позавчора? От покажіть мені, будь ласка, чим обернуться для США оці от мита, які Трамп на днях увів? Скажіть вам правду. Кано. Беркана перевернута. Тейвас перевернутий. Гебо. Далі. Єра. М. Лагус. І фінал цього всього який? Райдо перевернута. Прекрасно. Ну, я б оптимізм Трампа тут не розділяв, що це піде, що це Make America Great Again, і що це піде Америці сильно на користь. Що ми тут маємо? Кану, Беркана перевернута, Тейвас перевернутий, Гебо, Єра, Лагус, Райдо перевернута. Ну, це прям взагалі прекрасно. Ну, без Хагала, забачте, Штати не розваляться. Ну, посудомить їх знатно, треба сказати. Ну, дивіться. Певні радісні моменти для них будуть. Це, це певні радісні моменти, це певна реалізація планів. Але, але, але далі Беркана перевернута йде, а це деградація. Це ось зовнішній тиск, це конфлікти. До речі, може бути і з бряцанням зброї, до речі. Тейвас Гебо – це сварки з партнерами. Гебо Єра – завершення певного партнерства. Угу. А, тим не менш, Лагус, одне завершилось, інші якісь варіанти відкрились, нові можливості. Показують, що це буде багато інформації. Ну, загалом, знаєте, Єра Лагус, все-таки має бути зміна курсу. Трамп сказав, заявив сьогодні, ні, не буду політику міняти і так далі. А схоже, так і поміняє, коли сильно припече, коли зрозуміє, що накоїв. Но стосунки з партнерами явно по солідно так попсує. Ось і ось, відповідно. Ну, Єра Лагус, зміна курсу. Все-таки показують, що має в результаті вибрати правильний курс. Але все рівно райдо перевернута, дорога не туди.
Дорога не туди і тряхоне Америку це знатно. Хоча вони в результаті вигребуть все-таки і все. Бачите, тут Хагалаза не впало, навіть Наутіза не впало, і Перта перевернутого також. Залишаться вони у розбитого корита, ну до ні. Ну потрусить знатно, знатно. Мало того, Єра руна повільна, тобто ну чекати, що Трамп там через два дні це все відмінить, а от і ні. А от і ні. Ну, цікаво. Цікаво. Давайте далі. Ну і на закусь трошки. Ну, давайте. Ну і на закусь новина езотерична. А, Ц Р У розсекретили документи, що підтверджують існування Ковчегу Завіту. Да, того самого із Біблії. Ну, правда, новина ця з'явилась в районі першого квітня. І тому якби дуже цікаво перевірити. Ну тут, як то кажуть, руки сверблять зразу перевірити, а чи існував взагалі цей ковчег, і чи існує він на даний момент. Да? Е, ось, ну а вже потім можна подивитись, скажімо, що до його властивостей. Тому що приписують йому доволі цікаві властивості. Ну, давайте, чи існував він взагалі? Для початку з того й почнемо. Так, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну так, взагалі існував той ковчег Завіту, який описаний в Біблії? Скажіть вам правду. Соло. Гебо. Евас. Щось не хоче вилізати. Урус. Райдо. А що? Маннас. Ну, мов сам уже знаєш, вже зрозуміло. Ну да, зрозуміло загалом. Що у нас тут? Соло, Гебо, Евас, Урус, Райдо, Маннас. Да, дійсно, все позитивно, як бачите, жодної перевернутої руни. Існував. Зразу перша руна Соло, зразу в мене показує позитивну здогадку. Але тим не менш, мені було цікаво, що ж випаде далі. Тому я, власне, і доклав. А, Гебо. Показують, що ну це як іде, як, знаєте, як він ніби й не один то був. Можливо, копію зробили. Тому що Гебо часто показує двійника або копію. Ну, іде так, що він мало то, що існував, то існував не один, не в одиничному екземплярі. О, ось, ось його носили, ось, ось, ось переміщення, показують, що да, дійсно артефакт має силу. Потужний доволі артефакт. Е, ось, ось носили, манна з райду, ну носили люди, які мали владу. Хто там, давно вже, як то кажуть, біблійні легенди читав, хто там? Мойсей, по-моєму, йому видали за, за ці заповіді.
Поправте, якщо не правий. А, ну, одним словом, показують, що це якісь патріархи, якісь люди при владі його якби носили. Це була велика релігія. О, релі... <laughs> Релігія, да. Велика реліквія, яку ось носили, переміщували з місця на місце. Окей, існував. Гаразд. На даний момент він існує, буквально на три руни, там сильно нема що копати. Ем, так, гаразд, дякую за відповідь. Дякую за відповіді. Давайте далі. Отже, на даний, покажіть мені, будь ласка, я зрозумів, ковчег Завіта, той, що в Біблії описаний, таки існував. Навіть схоже, що й не один. На даний момент він існує, покажіть мені. Скажіть вам правду. Манс. Торісас перевернутий. Єра. І фінал який? Тейвас перевернутий. Хм. Ну, припинення... Ну, припинення його існування я тут не бачу, ну тут друге показали. Що у нас тут? Манас, Торісас перевернутий, Єра, Тейвас перевернутий. Дивіться, мов, да ти ж сам знаєш, да, розумієш, здогадуєшся. Ну, ну загалом, да. Я припускав, що має існувати. Занадто такий цікавий артефакт, щоб його знищили. Показують, що він якось пошкоджений. Ось, того що ось і ось. Він якось пошкоджений. Але Єра, ну показують, що да, пошкоджений давно, якщо так. А, і загалом Єра, да й не раз пошкоджений. Може, десь там роняли там або що, не знаю. А, ну це явне, явне пошкодження, воно було давно, кілька разів, якщо так. А, загалом Єра, Тейвас. Ну, Тейвас часто спецслужби показує. Ну, в даному випадку це може бути якийсь таємний орден. Не стільки прям спецслужба. А, ну, тобто він існує, він десь прихований. От в чому справа. Ну, є, є люди, які знають де. Тобто це не те, що він там десь загубився, там в пустелі десь чи десь там закопали і забули про нього. Ні-ні, він є. Він є. Ну окей, давайте подивимось на властивості цього божественного артефакта. Бо ж по легенді саме Бог дав його, не люди його створили. Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, а опишіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, властивості оцього самого ковчега завіту і його вмісту. Скажіть вам правду.
Евас. Манас перевернутий. Пуста руна. Ну, ось вищі сили. Вуньо, далі. Оту. Інгус. Ну, прикольний артефакт, треба сказати. Що у нас тут? Евас, Маннас перевернутий, пуста руна, Вуньо, Отал, Інгус. Ну, дивіться, Евас показує, що він, ну, як, як показує шлях, і він дає можливості. Показує шлях, дає можливості. І ні, тут не тільки про заповіді, які там в ньому зберігаються, тут про друге. Манас перевернутий. Питання в тому, що як... Ну, Евас, Манас перевернутий. Виходить шлях до влади, шлях до управління. А притом Манас перевернутий. Управління людьми, коли не тобою управляють, а ти управляєш. Отал, ну, о, ну, Отал, ось, в принципі, ось, ось, дві руни вищих сил. Ну, <laughs> ну що, вищі сили, да, дійсно. Ось є такий момент. Зв'язок із вищими силами, оце от можна прочитати. А, далі, ну що, радість дає, здійснення мрій, ось влада, безпосередньо влада. Мало того, дозволяє людей, ну як знаєте, об'єднувати, ну, керувати людьми, насправді, по цим двом рунам. І достаток дає, мало того, благоденство, якщо хочете. Тому там артефакт далеко не про тільки, не про заповіді і так далі. А в нього і ще цікаві властивості якби є. Ну що ж, я розумію інтерес Ц Р У і інших спецслужб до такого артефакту, знаючи тепер його властивості. Мрія прям будь-якого правителя таку штуку в свої руки отримати. І ось, будь ласка, ось тобі влада, ось тобі управління, здійснення мрії, ще й зв'язок з вищими силами. Як то кажуть, ну, що ще треба? Людям що не дай, вони все це норовлять пустити на зло. Наскільки б там добра штука не була насправді. Да, така людська природа. Нічого нового. Ну добре, то вже філософія, то вже не для цього відео. На сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!